Новообраної ради. Це в основному, переважній більшості, це є організаційна сесія, на якій вирішується питання обрання керівництва ради, обрання і формування комітетів Верховної Ради. Ну і, власне, якщо говорити вже за комітети Верховної Ради, величезним, скажімо так, проривом стало те, що комітети Верховної Ради запрацювали. Тому що в попередньому скликанні комітети фактично не працювали, і навіть законопроекти вносилися було часто густо з голосу, без опрацювання в комітетах, без відповідних заключень Головного експертного управління, наукового управління Верховної Ради, без якихось юридичних обґрунтувань. Ну і ви могли переконатися, що з цього виходило. Отже, комітети працюють в нормальному режимі, вже розглядався на кожному комітеті, фактично вже працював кожен комітет, на якому вже розглядалися законопроекти, які будуть включатися в порядок денний наступної сесії Верховної Ради. Було обрано керівництво Верховної Ради, то голова, перший заступник, заступник голови Верховної Ради, заступником став представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який був висунутий, власне, трьома опозиційними силами – це «Свобода», «Батьківщина» і «Удар». Верховної Ради у нас став Олег Сиротюк. В його потенціалі, скажімо так, є, зараз скажу точно, 70, зараз скажу скільки, 72 проекти постанов. Крім того, і Михайло, і я є так само ініціаторами ряду законопроектів, постанов Верховної Ради. І, власне, дуже дивно виглядає те, коли після десь нещодавно, буквально десь пару тижнів тому, одна з громадських організацій, не хочу її рекламувати, думаю, це без потреби, оголосила про те, що там Всеукраїнське об'єднання «Свобода» там подало 0 проєктів, 0 там законопроектів, 0 постанов і тому подібне. Тобто це є абсолютна маячня, тому що депутати від «Свободи» фактично навіть на останньому, в п'ятницю на останньому засіданні Верховної Ради, напевно, найбільше було депутатських запитів, знову ж таки, бо це є теж депутатська робота, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 25. Тобто 25 з 37 народних депутатів від «Свободи» подали депутатські запити з різних питань. Ну і крім того, я кажу, це є більше сотні Проєктів постанов Верховної Ради. І це є, напевно, з два десятки вже законопроєктів, які вже зареєстровані або які зараз проходять, власне, процедуру реєстрації. Ну, наприклад, вчора було оголошено, що був поданий законопроект за підписами Тягнибока, Яценюка і Кличка щодо кримінальної відповідальності за, власне, то кнопкодавство в Верховній Раді і в органах місцевого самоврядування. Він
Проєктів, яка наша така ініціатива, і, до речі, якраз де авторами законопроектів там Олег Тягнибок, Андрій Мохник, Олексій Кайда і я. В принципі, кожен десь по своїй там діяльності, ми там по комісіях наших, по комітетах, перепрошую, у мене економічний комітет, Олексій там
фінанси
фінансів і банківської справи. Відповідно, наші закони стосуються в першу чергу це про заборону монополії, приватної монополії української держави. Далі ми про скасування всіх, типу, верніше, виведення коштів із офшорів і легалізація цих коштів. Також у нас закон про скорочення дефіциту пенсійного фонду, ну і про спрощену процедуру реєстрації підприємців. Тобто десь таких чотири законопроекти, які ми вже підготували, подали. Зареєстровані вони вже на сайті Верховної Ради є, ви можете з ними більш детальніше ознайомитись. Але кожен з них є дійсно важливий в сфері якраз економічної діяльності, ну і, звісно ж, які дасть суттєві бюджетні надходження до нашого бюджету України. Тому, в принципі, ті такі законопроекти, вони є вкрай важливі. Наше завдання буде вже максимально стимулювати те, щоб депутати проголосували, підтримали ці закони, і ми їх дійсно проголосували і отримали такі нові закони. Адже це і щодо монополій, це суттєво і щодо виведення коштів з офшорів, це, наприклад, за останні роки підрахунок, це порядка 50 мільярдів доларів. Це якби ті кошти повернути дійсно в економіку України, це все великий був би внесок. І тому наше завдання такі, це все ж таки дотиснути, і щоб цей закон був прийнятий. Проєктів, яка наша така ініціатива, і, до речі, якраз де авторами законопроектів там Олег Тягнибок, Андрій Мохник, Олексій Кайда і я. В принципі, кожен десь по своїй там діяльності, ми там по комісіях наших, по комітетах, перепрошую, у мене економічний комітет, Олексій там фінансів і банківської справи. Відповідно, наші закони стосуються в першу чергу це про заборону монополії, приватної монополії української держави. Далі ми про Скасування всіх, типу, верніше виведення коштів із офшорів і легалізація цих коштів. Також у нас закон про скорочення дефіциту пенсійного фонду, ну і про спрощену процедуру реєстрації підприємців. Тобто десь таких чотири законопроекти, які ми вже підготували, подали, зареєстровані вони вже в сайті Верховної Ради є, ви можете з ними більш детальніше ознайомитись. Але кожен з них є дійсно важливий в сфері якраз економічної діяльності, ну і, звісно ж, які дасть суттєві бюджетні надходження до нашого бюджету України. Тому, в принципі, ті такі законопроекти, вони є вкрай важливі. Наше завдання буде вже максимально стимулювати те, щоб депутати проголосували, підтримали ці закони, і ми їх дійсно проголосували і отримали такі нові закони. Адже це і щодо монополій, це суттєво і щодо виведення коштів з офшорів, це, наприклад, за останні роки підрахунку, порядка 50 мільярдів доларів. Це якби ті кошти повернути дійсно в економіку України, це все великий був би внесок. І тому наше завдання такі, це все ж таки дотиснути, і щоб цей закон був прийнятий. Виборчих перегонів в час виборів 28 жовтня до Верховної Ради України, відповідно, щоб Генеральна прокуратура і інші правоохоронні органи перевірили факти цих порушень і дійсно притягнули винних осіб до відповідальності. От, ну, а ти подавав ще за запитом.
Подавав запити, звернулися люди, які, ну це я так по своєму профілю, по профільному комітету, звернулися по тих заощадженнях і по кредитах, які вони брали в попередні роки і зараз не можуть віддавати. Тобто це актуальна тема, близько 4 мільйонів українців, які взяли кредити ще по курсу, наприклад, там 4 гривні за долар, а зараз мають віддавати по 8 гривень за долар. Ну і відповідно про підняття тих всіх ставок в банківських. Ну і крім того, там ідуть персональні, маю на увазі по персоналях, по конкретних людях, які зверталися, так само йдуть депутатські звернення, депутатські запити. То запити – це є офіційні ті документи, які йдуть через сесію Верховної Ради, але крім того, я кажу, що кожен депутат наш подає депутатські звернення. І от, власне, міжсесійний період ми так само будемо займатися цими справами. До речі, в четвер буду проводити прийом в громадській приймальні, в якій ви мали можливість бути присутніми.